Скільки в небі зірок золотих, аж до краю, як їх порахувати, не знаю. Той, що зорі створив, їх в долоні тримає, він та зірка, що вже не згасає. Та щоб вічно я жив, він життя положив за мене на хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені, Отця явив. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов. Скільки милість твоя мені світла відкрила, мудрість мені розправила крила. Ти для мене найвища мета й нагорода, ти мені і тепло, й прохолода. Та щоб вічно я жив, ти життя положив за мене на хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені, Отця явив. Ісус, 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 я промовляю знов і знову. Ісус, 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 ти моя любов. Ісус, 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 я промовляю знов і знову. Ісус, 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 ти моя любов. Ви знаєте, що я попрошу вас, давайте станемо. Давайте помолимося перед нашим Господом. Будь ласка, чуть тихіше музику. Господи Ісусе, я, можливо, сьогодні перший раз по-справжньому почув про Тебе, Господь. І я хочу мати такого Бога, як Ти. Господи, я прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи. Прости мені все, що я зробив неправильно перед Тобою і перед людьми. Я каюся, Господь, за всякий гріх, вчинений перед Тобою, Господь. І прошу Тебе, прости мені. Господи Ісусе, я визнаю, Господь, що Ти віддав своє життя за мене, що Ти так мене полюбив, що зійшов з неба на землю і віддав своє життя, щоб я мав спасіння. Тому, Господь, поселися в моє серце. Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем і посвячую своє життя Тобі, Господь. Я віддаю себе Тобі, Господи. Живи в мені, говори через мене, посміхайся через мене, світи через мене своїм світлом, Господи. Благослови, Господь. Благослови мене в сім'ї, в родині, на роботі, в моєму домі. Господь, дякую Тобі.